Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – натуральні числа, число 0, цифри, десятковий запис натуральних чисел. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, які використовують під час лічби предметів, називають натуральними числами. Такий запис називають десятковим, а цифри – арабськими. Усі натуральні числа записані так, що за кожним числом іде наступне 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, утворюють натуральний ряд чисел. Він нескінченний. 0 не є натуральним числом. Найменше натуральне число – це 1. Найбільшого натурального числа не існує. Щоб правильно читати і записувати числа в десятковій системі числення, потрібно знати таблицю класів та розрядів. Існують класи одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів, трильйонів, квадрильйонів, квінтильйонів і так далі. Для практичних потреб цілком достатньо знати перші 4 класи. Кожен клас чисел має 3 розряди. Клас одиниць має 3 розряди – одиниці, десятки, сотні. Клас тисяч також має 3 розряди – одиниці, десятки, сотні. Клас мільйонів – 3 розряди, одиниці, десятки, сотні. І так далі. У таблиці записано числа 17 мільярдів 427 мільйони 3 тисячі 813. Клас одиниць не називається. Наступне число 132 мільярди 518 мільйони 237. Так як на місці тисяч стоять нулі, то ми цей клас не називаємо. Наступне число 215 мільйонів 305 тисяч 289. У десятковій системі числення кожне натуральне число можна записати як суму розрядних доданків. Наприклад, число 5248 має 8 одиниць, 4 десятки, 2 сотні та 5 тисяч. Тобто 500 додати 200 додати 40 додати 8. Або 5 помножити на 1000, додати 2 помножити на 100, додати 4 помножити на 10 і додати 8 помножити на 1.
Давні римляни користувалися іншими цифрами, які називають римськими. Ми використовуємо їх для запису чисел і нині, наприклад, для нумерації розділів книжки, циферблата на годиннику, для позначення століть тощо. Римські цифри відповідають таким числам: одиниця, 5, 10, 50, 100, 500, 1000. Натуральні числа римськими цифрами записують за допомогою повторення цифр. Якщо потрібно записати число 2, то використовуємо 2 рази одиницю. Якщо потрібно записати 30, ми використовуємо 3 рази 10, тобто 3 рази х. Для запису числа 200 скористаємося літерою С двічі. При цьому, якщо менша цифра стоїть після більшої, то маємо суму відповідних цифр, наприклад, LX. L – це 50, X – 10. Більша цифра стоїть попереду, то маємо суму цифр 50 додати 10 – 60. А якщо менша цифра стоїть перед більшою, то маємо різницю відповідних цифр. Х – це Х відповідає 10, Це 100. Тобто менше стоїть попереду. Тому від 100 віднімаємо 10, і це буде число 90. Задача 1. Прочитайте число. Для того, щоб прочитати число, розіб'ємо запис числа на класи, рухаючись справа наліво. Спочатку клас одиниць, потім клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. Тепер прочитаємо дане число, почавши з найстаршого класу. 3 мільярди 492 мільйони 503 тисячі 72. Задача 2. Запиши цифрами число 5 мільйонів 413 тисяч 25. Спочатку найстарший клас мільйони. Наступний клас тисяч 413. Потім клас одиниць. Відсутні сотні. На його місці поставимо 0.
Наступне число 12 мільярдів 507 мільйонів 125 тисяч. Починаємо зі старшого класу. Мільярд 12. Наступний клас мільйони 507. Наступний клас тисяч 125. Клас одиниць відсутній, тому на його місці пишемо нулі. Третє. 7 мільйонів 37. Найстарший клас мільйонів 7. Наступний клас тисяч. Він відсутній, тому на його місці пишемо 3 нулі. Далі клас одиниць 37. Відсутній розряд сотень. На цьому місці пишемо 0, а далі 37. Четверте. 25 мільярдів 17 мільйонів 52 тисячі 700. Так, найстарший розряд мільярди, потім мільйони, потім тисячі, далі одиниці. 25, 17 мільйонів. Розряд сотень мільйонів відсутній, пишемо 0, 17. 52 тисячі. Розряд тисяч сотень відсутній. Пишемо 0, 52. 700. Розряд в одиницях десятків та одиниць відсутній. Пишемо 0. Задача 3. Запишіть як суму розрядних доданків число 7519. Це число має 9 одиниць, 1 десяток, 5 сотень та 7 тисяч. Сума розрядних доданків цього числа буде мати вигляд. На цьому урок завершую. До побачення, до зустрічі!